Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми пропонуємо вам огляд продукту від ветеранів японської годинникової промисловості CITIZEN. Мова йтиме про доволі цікаву вугільно-чорну модель. Вона має мінеральне скло, дванадцятигодинний формат часу, серцем живлення є батарейка, яка подає заряд кварцу, а той запускає роботу механізму. Браслет і корпус виконані з нержавіючої сталі. За параметрами годинник виглядає так. Діаметр сорок чотири міліметри, форма кругла, товщина одинадцять міліметрів, водозахист сто метрів, циферблат з індексами та аналоговою індикацією. На додаткові функції в CITIZEN не поскупилися. У годиннику є індикація дати, слугує зручним підказчиком. Хронограф, чи не найпопулярніша функція, з ним вимірюються короткі проміжки часу. Тахіметр, він дозволяє визначити середню швидкість руху або виконаної роботи. Якщо ви стикаєтесь з ним вперше, то ось короткі поради для розпізнавання. Це нерухома шкала на обідку циферблата, навпроти мітки дванадцять годин розміщуються цифри числа шістдесят, навпроти шостої години стоїть число сто двадцять. Уздовж шкали на обідку нанесене слово тахіметр. До речі, стало відомо, що тахіметр мав попит у тисяча дев'ятсот тридцятих роках в еру становлення повітроплавання. Зокрема, Чарльз Ліндберг вирушив на літаку шукати шлях на крайню північ, маючи наручного супутника з тахіметричною функцією. Вона дозволяла повітряним судам здійснювати маневри досить точно. CITIZEN відносить цей годинник до сегмента EcoDrive. Це маркування особливого механізму з так званим вічним двигуном. Аксесуар має сонячний елемент із кремнію, який розташований під циферблатом. Коли сонячне або штучне світло попадає на годинник, то промені крізь скло та циферблат дістаються сонячного елементу. Він перетворює світло на електричну енергію, яка зберігається в титановій іонолітієвій батареї, котра перезаряджається. Саме вона запускає рух стрілок. До речі, завдяки наявності тахіметра годинник відносять до класу перегонових. EcoDrive є маніфестом практичності, адже не потрібно буде хвилюватися з приводу елементів живлення. Вибраний варіант не підведе через способи заряджання. Сонячна батарея не тільки ефективна, а ще й ніяк не псує зовнішній вигляд. До речі, завдяки їй виробник не використовує батарейки, які негативно впливають на навколишнє середовище. Згідно з дослідженнями, тільки за проміжок у три роки CITIZEN зберегла світ від негативного впливу при утилізації сім і двох мільйона одноразових батарейок. Якщо скласти їх одна на одну, висота вежі перевищила б висоту Евересту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році годинники CITIZEN першими в Японії отримали статус продукту ECO mark. Важливою особливістю EcoDrive вважається попередження про низький заряд. У цей момент секундна стрілка починає ходити з двосекундним інтервалом. При цьому точне відображення часу зберігається, може перестати працювати для економії заряду хронограф. Годинник CITIZEN має бути повністю заряджений для відновлення повної функціональності за допомогою будь-якого джерела світла.
В контексті розповіді про такий чудовий годинник просто неможливо оминути декілька фактів про виробника, завдяки якому він з'явився. Тож ось вам топ шість фактів про CITIZEN. Щорічно CITIZEN може виробляти до трьох мільйонів годинників з активним впровадженням нововведень. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому в бренда вийшов перший ударостійкий годинник. Через кілька років перший на той час японський годинник із будильником. Філософія EcoDrive почне свою ходу в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому було задумано першу в історії модель із радіоналаштуванням, що представляє час у низці часових поясів. Серед амбасадорів CITIZEN є американська виконавиця та актриса Келлі Кларксон, Ілай Меннінг, відомий квотербек в американській футбольній команді New York Giants, автогонщик із США Мет Кенсет. У компанії є лімітована версія виробів на тему Діснея, всесвіту супергероїв Марвел, а також тематика Зоряних війн зі справжньою зіркою смерті на руку. Сміливо можемо заявити, що в такий асортимент не гріх закохатися. І це ми розповіли тільки про шматочок цього ласого пирога. Годинники CITIZEN – це щира історія про експерименти, медаль, при погляді на яку кожен бачить своє, сторонні елементи незвичності, ви – класику з присмаком перчинки, яка підійде, навіть якщо ви до перегонів не маєте жодного відношення. Тому завітайте до мережі магазинів DEKA, де всі описані нами почуття та слова можна відчути наяву. На цьому тимчасово прощаємось. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.